В нашому топі знайшлося місце і для жінки, нагородою з чиїм ім'ям зараз відзначають українців сучасності. Жінка, яка власним прикладом показала, як тверда жіноча рука може наводити лад у державі. Дружина київського князя Ігоря, княгиня Ольга. Зараз достеменно невідомо, чи була вона взагалі українкою, адже Ігор вкрав її у половців. Проте після смерті чоловіка їй довелося взяти кермо влади у свої руки замість малолітнього сина Святослава. І за ті 15 років, протягом яких правила Ольга, вона перетворила Київську Русь на організовану територіальну одиницю. Її стараннями було впорядковано систему збору данини, Україні з'явився територіально-адміністративний поділ і навіть суддівство. Вона була активна у зовнішній політиці і уславилася серед сучасників як розумна і сильна лідерка. Крім того, Ольга стала однією з перших правителів Київської Русі, що прийняли